Саме ці звички в твоєму житті заважають тобі схуднути та класно виглядати. Я виділив три речі. Дуже сильно заважає, коли в твоєму житті один негатив, проблеми, ніякої радості. Це погано з точки зору схуднення та зайвої ваги, тому що мільйони людей по всьому світі шукають радість в їжі. Тобі погано. Оп, ти пішов, з'їв шмат торта, пельмені, снікерс і все ніби кайфанув. Але по факту дуже часто після цього ти що? Правильно, нічого не відчуваєш, розумієш, для чого я це зробив, для чого я поїв. І що? Правильно, продовжуєш все життя це робити. Наступна звичка, яка тобі заважає, це постійні перекуси. Ходиш по дому, постійно щось жуєш. На роботі завжди стоять якісь снеки і навіть в машині якісь батончики. Відмовся від цього. Просто зроби собі фіксовані два, три, чотири прийоми їжі і в інший час нічого не під'їдай. І, звісно, заважає алкоголь. Ні, я не кажу, що дуже критично, якщо ти раз на тиждень випив сто грамів самбуки. Я про те, коли ти періодично ходиш випити в якісь заклади, ходиш випити з друзями, де алкоголь просто ллється рікою. Не треба так робити. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.